Так, чи заставить світ Україну піти на перемир'я? Хтось уже куди переслати. Та підождіть, куди переслати. Дайте. Ой, нічого. Все, що не вбива, робить сильнішими. Значить, до кінця і мені ще не все понятно. А хто я така? Що мені все? Світ Україну піти. Чи заставить світ Україну піти на перемир'я? Важке буде літо. Це так, як я з монастиря приїхала. Впечатлення мої. Чи заставить піти? Чи заставить світ? Тут світ або, понімаєш, якщо не даватиме зброю, не даватиме людей, понімаєш, а світу, а що світ, а, ну, а далі що? Тут, як знаєш, як Україна от з останніх сил, от за дерево схватився чувачок, чоловічок, бачите, там, от з усіх сил він держиться. Тому що що? Тому що всі в стороні. От всі остальні дев'ять палок, вони, ну, от на цій карті вони рисуються не впереді. Це дев'ятка жезлів. Вони рисуються, вони повинні впереді, впереді людини бути, ці дев'ять палок, тобто дев'ять жизней цих. От дев'ять жезлів — це дев'ять, ну, дев'ять сил. Тобто там те, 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 ото те, а воно, бачиш, за ним. І він сам, оце Україна сама, хватається за оце дерево. Дерево — це жизнь. За жизнь вижити в целостності і сохранності, сохранить Україну. Бачиш, а вони всі ззаді. І жезли — це карта зброя, огонь, оружие. Тобто, а вони всі взаді стоять, дивляться ці. І дають, як ото мер, як мертвому припарка, он із могили рука меч дає. Тоді, коли зарили сюди людей ми, до хрена й трошки, тоді тільки якийсь меч там дадуть. На війну. На війну. Чи заставить світ Україну піти на перемир'я? Тут треба більше балакати, чи Росію заставлять піти на перемир'я. Ну, от Україна. От війна. В Україні війна. Як карта показує. Як карта показує. От п'ятерка мечей, ось карта туз мечей, і посередині карта імператриця. В Україні війна продовжується, називається. Стараємося видержати, стараємося сохранити, стараємося за це дерево схватитися і корнями вистояти. Чи заставить світ Україну піти на перемир'я? Тут бачиш. Луна. Будуще. Больно.
Десь або бої будуть дуже великі. Нема поки перемир'я, немає. Є башня, є під покровом луни, є якісь договоренності, договорнячки під покровом ночі. Ну, то есть, знаєш, тут таке. Є будуще України. По тройки мечей больно дуже людям, які в Україні, які на це все дивляться, які з головою дружать, які все це понімають. Ну, і тут, бачите, тут він як їде, і, ну, як вертається. Хто, хто в чому вертається звідтіля? Понімаєте? Не вертаються здорові, які пишуть здоров'ям, ну от, від них здоров'я йде, і все остальне. Не вертаються. Тобто це йде карта як покалічена, воно їде. Ой, люденьки, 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 все ж ви опять напишете, що що. Щось не кажу, щось не розказую, щось, щось. Опять, опять, опять все плохо, опять все пропало. Ну, що по картах цих скажеш? Ну, чого так? Давайте подивимося, що там. Нема поки перемир'я, та й все. Заставить світ. Тут треба, щоб світ до тями прийшов зразу, щоб він заставляв на перемир'я йти когось, треба, щоб він до тями прийшов весь світ. Весь світ. Світ перевернувся, світ перевертається. Чого так? Виїжджають люди, виїжджають, люди виїжджають. Хто не при... Хто по восьмірки мечей не прикований до місця чимсь, ну, кого нічого, считай, дуже не держить, так прям, то і виїжджає. Через що? Через те, що обман. Всі живемо в брехні, всі живемо в обмані, всі живемо. Зніму ось друге відео про королеву цю, що падає, бо це вже длинне розказувала вам. Ну нічого, послухайте. Те, що я не розказувала, послухайте. Все кругом брехня. От карта. Все вокруг брехня. Луна, сімерка мечей, все вокруг брехня. Ніхто не каже правду, ніхто не знає правди. Ніхто, понімаєш, якщо по карті, блін, ну карта показує, ніхто нічого не хоче міняти. Не ми з вами. Ми з вами поміняли б, мабуть, за п'ять минут, за п'ять секунд. А от світ, верхи наші, ваші, а ніхто не хоче, все в брехні. Це или дійсно вони в цій брехні сидять і вірять в це все. І потім воно йде по ступеньках. Или, понімаєш, или нам все це от.
Погано, що від людей нічого не залежить. Погано, що люди, знаєш, як сказати, прожовують те, що їм считають, считають нужним дати порцію якоїсь брехні, щоб прожували. Воно оце спить коло мене, тут залазить під ноги, а де воно є? А ось, ось, ось я все вам в кінці покажу, якщо воно не встане, тюнька ця. Не знаю, не дуже веселий. Може, в мене настроєння таке, не дуже веселий розклад, не дуже. Ніколи, понімаєте, ніколи на брехні хорошого нічого не буде. Ну, от карта про це розказує. Ніколи на брехні нічого хорошого не буде. Не в сім'ї, я завжди вам примір сім'ї, любої сім'ї. Я не свою, не, не, вообще, люба сім'я, от вообще, образно, люба сім'я. Що хорошого в сім'ї може бути, якщо брехня? Батько матері, мати там дітям, і от така брехня, що хорошого в сім'ї може бути? Що хорошого в Україні може бути, якщо карта показує брехня? Или неосознанно брешуть і вірять в цю брехню, или осознанно це все робиться. Понимаєш? Ми нічого не розуміємо, от воно як то так происходит, все, що происходит. Сьогодні пада башня, сьогодні пада луна, сьогодні пада тройка, тройка мечей, карта показує. Сьогодні падають оці карти. От я скажу, як, от, от як, хто там читає карти, ну як оці карти? От я чуть-чуть карт взяла, ось вони лежать всі передо мною. І ось карта брехні падає. Ось карта падає. Багато людей, які нікуди не двинуться з міста, тому що вони, ну, прив'язані. Хто до того, хто до цього, хто до собачки, хто до котика, хто до хати, хто до всього. По цей. Багато уїде. Все одно, що впереді дуже багато людей уїжджає, карта показує. Да, знаєш, як ото чуть-чуть ми вилізли з ями, от подивіться, ця карта крисує, от він вилазить з ями. І опять нас туди. Хер на вас, сидіть ото. Опять чуть-чуть ми тільки вилізли, там, може, дали якусь пушку, пулемет якийсь дали, ну, то й щось дали. Трошки ми вилізли, піднялися, опять, хер на вас, сидіть отам. Ну, карта так показує. Може, я не красиво об'ясняю, ну карта так показує. Понимаєте? І от воно ж показує. От я ж не кажу, що от все замечательно, все хорошо. Хочеться вірити, люди. Люди, ау, хочеться вірити, і мені хочеться вірити, що все замечательно, все хорошо. Вірю, що так і буде. Ну тільки яким, <laughs> як сказати, е, я- я- чи, чим ми заплатимо за це? Наскільки ми готові довго це все розтягувати і платити за це все? Чесно должно бути, чесно, чесно. Нема ума керувати. Чесно, ну, надо, ну от, чесно надо.
Должна бути війна війною, ну я так думаю. Вона должна бути, должні, должно все работать туди. Не знаю я ще як сказати, ну. По крайней мере, нема тут, нема ніякого, щоб світ договарюватися, до заставив. Світу самому треба прийти до тями, я б сказала. Желательно. Щоб світ сам прийшов до тями. Тому що світ не понімає. Я не умніша, ніж весь світ, ну просто якщо ми карту дивимося, світ навіть не понімає, ну от що ж де світ? От давайте, хорошо так, ми візьмемо. Що ж де світ? Яка у нас тут колода така є? Та давайте оцю візьмемо. От що ж де світ? Хорошо. От якщо сьогодні ми такий розклад зробили, такі розклади не хочеться й випускати. Стоїть біля мене ця іконка все время. Всіх, всіх образ преподобної Богородиці, всіх скорботних радість. Для нагих одяг, тобто для роздітих, для голих одяг, для хворих зцілення. Оце тільки те, що дає, ну, не именно ця ікона, а взагалі, от оце поїхав в монастир, поїхав, ну, от, понімаєте, оце, оце те, що дає, иначе світ летить непонятно куди. А це частина, любий з нас частина світу. А ми гавкаємося між собою, хто кому відвітив і хто кому не відвітив. А що світ жде? Кожен хоче хорошу життя. Да, в світі потихеньку якісь переміни происходять, карта показує. Багато тайн, багато того, що кожен старається, кожне царство, государство щось скрити, щось закрити, щось на себе. Це ти знаєш, як люди. Мене не касається і похер на всіх. Ну це ж все временно. Все це временно. Отакі три старші, четвертий старший аркан. Тройка мечей. От що світ жде. І жде світ через що? Через те, що егоїсти хороші. Те, що тільки що ми пробалакали. Кожний сам за себе. Кожний сонце тягне на себе. Кожний щасливий хоче бути сам. Ну боль перенесемо ми всі. Больно буде всім. Да, считають, хтось вважає, що от ми сильніші, там у нас долари, а вас там хер пойме, що вирівняє всіх. І з доларами, і без доларів. Вирівняє всіх. Да, воно по уміряності, воно йде не так, що весь світ зразу накрило. Воно йде, воно все одно десь якесь. Дьявол своє робить і. От таке світ жде. Все, дівчатка, хлопчики, любенькі, дорогенькі. Не хочете, не обращайтеся, я вас прошу, я вас заклинаю. Якщо якісь у вас є там сумніння, от не вийшла я для вас, ну от якась я не така, щоб ви потім не сто раз сказали, не очаровуйте, щоб не розочаровуватися. Понімаєте, дивіться на все трезво. Дивіться на все трезво. Що мені ще робити? Якщо ти можеш щось робити, чого ти до мене лізеш? Якщо ти можеш щось робити сама, що мені самій, може ще що мені треба зробити?
А не отвіть. Це ж я заплатила за три, за два розклада, типа. Ну, я вважаю, що ти должна. Тільки я написала, ти должна бігом включатися і відповідати, щоб не розстроїть мене. Та пішли ви дуже далеко такі. Понімаєте? На Ютубі дуже багато цього всього. Шукайте там, де вам підходить. І шукайте так, щоб ви потім не жаліли. І шукайте, щоб ви в свою життя не принесли ще більше проблем. Понімаєте? Тому що смотря на кого напоришся. Колись можна напоротися дуже нехорошо. От такий мій совет вам. Все, давайте, пока. Ось, покажу вам собаку ж. Пока. Каже, не пока. Мене ж ось. Сюнька. Це в ногах у мене лягає. Оце нам синулька такий з невісточкою привезли такого песика. Кузя, назвали Кузя, Кузя. Це він першу ніч у нас ночував, і це він тут теж. Він собі місто, і це він отам в ногах у мене ляга на ноги, і все. Ну, це вже так, завершення. <laughs> На хорошому цьому. По цей. Отакий, каже я, отакий я. Все, пока-пока.